Сподіваюсь, ви любите всякі дитячі казки, бо це було написано, щоб бути такою новітньою стандартною дитячою казкою.
Одного разу в королівстві сім'я сиділа, чекала вісті. Батьки, тримаючи корону, чекали обранця до трону. Молодша донька та старший син чекали, що прийде той самий один, та тупіт копит обірвав сподівання. Принесли пани їм невтішне послання, що зникла принцеса, повідомив.
Це їдуть ці? Хто? Пани?
Що зникла принцеса, повідомив один, і ніяк її ми не можемо знайти. 100 воїнів вийшли шукати принцесу, 100 лицарів гордо мечі свої несуть. Та просто наказ не замінить бажання. Шукали без доказів, просто навмання. Не впускали до зали молодшу доньку. Не знала вона, що до чого і чому. Зустрівши прислугу, що була на зборах, дізналась про замок, захований в горах. Принцеса заточена у високій вежі і, напевно, не може вийти за межі. А в той час принцеса не просто сиділа, зібравши в кулак усі свої сили, вона міркувала, що можна зробити, як ворота до замку вийде очинити. За річкою і муром залізні ворота, відчинити їх неймовірно морока. Не знала вона, чи прийде допомога. Заридала принцеса, сівши на підлогу. Чому воїни не можуть її врятувати? Питала донька у власної мати. Дібратись туди не кожен зуміє, тому кожен воїн, напевно, воліє вернутись до замку і чекати наказів, бо не рятували вони принцесу ні разу. Якби у вежі був заточений він, принцеса кинулась би їм наздогін. А зараз їй треба допомога наша, і мені все одно, що за високо башта. Ми відправили всіх, хто готовий був рушить, а й той, хто не хоче, нічого не мусить. Тоді доберуся туди власноруч, сказала донька і рушила в путь. За степом і лісом розташовані гори, а карта каже, що й оточені морем. Легко нога твоя туди не ступить, але принцеса точно не відступить. Знявши з голови золоту корону, Адель на день відреклася від трону. У пошуках дівчини з королівства зіркинь час дуже швидко дався у плин. Залишився під горами Аделінин кінь, наздоганяла її лише власна тінь. І ось поміж скелі з'явилась цеглина. Була вона, а вже ж не єдина. Зібравшись у мур, що приховував замок, розклавшись додолу, неначе серпанок, та річка відкинула світло увись. Щоб дістатись до замку, треба її переплисти. Та глибоко, певно, сягає вона, і трохи тут викрадачів вина, що місто пустити на річку не важко, тому знову наблизилась вона до башти. Почувши кроки принцеси із вежі, віднайшла надію, зраділа безмежно. Самостійно пройшла вона перешкоди, та залишились тільки річка й ворота. Вона знак допомозі насмілилась дати, щоб той незнайомець міг її врятувати.
Із вікон у вежі долинуло світло, почувся чийсь голос, донесений вітром. Впізнавши високі співучі ноти, що казали їй, як відчинити ворота. Після скрипу заліза й щасливого сміху додому змогли дві принцеси поїхати. Та сумна подія на принцесу чекала, її мати за викрадача заміж віддала. Та вона, авжеж, його не любила, закричала вона королівству щосили. Я не вийду заміж за цього злочинця, і ви нічого не зробите, просто змиріться. Ти ж врятував він тебе із полону, чому б не пустити до нашого трону? Її королева встигла здивувати. Та він і не думав мене рятувати, ув'язнив він мене, повір мені, мати. Та ж він мені сказав, я піду, поверну і врятую вашу доньку. Він збрехав, врятувала мене принцеса, вона гордо меч на порятунок мій несла. Тому справжня героїка – це Аделіна, я вважаю, тільки вона трону і гідна. Повірила мати власній доньці, і більше не прийдуть самозванці до принцеси троні, бо тепер Аделіна друга на троні.
Чудово, дякуємо, дякуємо, дуже цікавий жанр не тільки терапевтичних казок, але й терапевтичних віршів.
Дякую.